Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми з вами спробуємо Kinder CRISPY. Kinder CRISPY — це що у нас таке? Це у нас не по-нашому пише. <laughs> Може, зараз знайду. Так, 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 так. Зараз мало би бути на українському. Це, коротше, у нас ось такі вафлі з шоколадом теж. Що ми пробували дупло, це щось інакше, але трошки похоже, та. Поживна цінність. Якщо є поживна цінність, значить є переклад. Так. Лиш би не знайти мені його, звичайно. Крохмаль пшеничний вже щось знайшов. Во, молочний шоколад. Це склад. Ні, це не то. Вони що, е- хочу переклав одне, а хочу друге не переклав, чи що, як це зрозуміти? Складники шоколадка. Блін, а тут немає. Ну дійсно, що захотіли, то переклали, так. Одним словом, погнали до заставки. Це два батончика цього відео. Прореагуємо ці Kinder CRISPY. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два батончика Kinder CRISPY, CRISPY, CRISPY. Давайте відкривати, хочеш пробувати. Та, погнали, дружні. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Тай та да тай тай ра та та да тай тай тара тай тара тай тара тай. Може, переклад я ще знайду, не знаю. Напевно, вже ні. <laughs> Так, може, з цієї сторони, бо то з тої не відкривається. Ну, так, цей відкривається. Виглядає ось такий батончик. Kinder CRISPY. Щось нове, бо я раніше... Раніше я Kinder Pingui, знаю, продавалися. Kinder, Kinder Maxi King. Ну і ці Kinder Шоколад. А це Kinder CRISPY, це щось нове, там. Воно розламаємо. Воно що, тверде? А, воно тверде ось таке. Ну, поїхали. Ну. В принципі, їсти можна.
Ну, виглядає прикольно ці горішки. Всередині може бути. Таке на дев'ять балів. Давайте відкриваємо наступний. Так, розділимо, прореагуємо все окремо. Так. Так. Ось тако. Так, почнемо з цього горішків. Горішки дев'ять балів. Так. Біла начинка. Ось біла начинка. дев'ять з плюсом. Смачніше. Так. Ем, ну і шоколад там лишився, так? Як нам його дістати? То біла начинка і, кор... і коричнева начинка, так. Чуть не урубав палець. Так, добре, ось тако. Шоколад коричневий на дев'ять.
В принципі, можете спробувати собі. М. Раз спробувати, сподобається, можете взяти ще. Не сподобається — ні. Не взяти. Доїдаємо. Ой. Ось так виглядає всередині. Так. Ну, а чого воно ось тако, там? М. Коротше, на цьому все. Сподівався, буде смачніше. Ну, як є, так є, добре, хоч на дев'ять балів смачно. Так, бо я думав, мені вся продукція від кіндерів раніше на десять балів подобалася. Але бачите, є і винятки. Що деякі продукти, ну, не до кінця на десять мені сподобаються. Таке подобається, але не дуже. Так. На дев'ять може бути. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Якщо б якимось дивним, чудовим чином коментарі були б відкриті, можете написати, так я додивився до кінця. Але навряд чи вони будуть відкриті, бо YouTube закрив коментарі. Коротше, дуже обідно це, ну, всім удачі, всім пока. Всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой. Ось такі були Kinder CRISPY. Ось такі. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.